Вас вітає притулок «Дай лапу, друже» з міста Запоріжжя. Сьогодні наш красень на ім'я Брідж приїхав до ветеринарної клініки на огляд до лікаря задля перевірки своєї зламаної лапки та системи, яка стоїть на ній. Нарікання стосовно лікування Бріджа у лікарів до нас немає. Лікування проходить повним ходом і Бріджу значно краще. Вже через тиждень буде контрольний рентген, де нам і скажуть, коли нарешті Бріджові будуть знімати систему. Зараз Брідж почуває себе вже набагато краще. Брідж проходить свою реабілітацію та лікування на платній перетримці, за яку нам кожного місяця потрібно сплачувати 3000 гривень. А на жаль, у Бріджа досі немає опікуна, саме тієї людини, яка б допомагала йому проживати на платній перетримці та отримувати усе, що йому необхідно. Саме тому, якщо вам подобається наш хлопчик на ім'я Брідж, ми благаємо вас про допомогу для нього. Ми благаємо у вас допомоги в закритті боргу за платну перетримку, а також боргу за його лікування, відвідування клініки та майбутню операцію. Ми благаємо вас бути милосердними до Бріджа, адже саме завдяки вам все стає можливим. Будь ласка, допоможіть нам.